До вашої уваги ідеальна гойдалка за співвідношенням ціни та найвищої якості Тенеріфе. Це гойдалка українського виробництва із безкоштовною доставкою по всій Україні. Виготовлена зі сталевої труби діаметром шістдесят міліметрів, тому витримує навантаження чотириста кілограмів. На відміну від стандартних гойдалок, має довшу лавку сто вісімдесят сантиметрів, що гарантовано забезпечить ваш найкомфортніший відпочинок. Гойдалка повністю розкладається і надійно фіксується в розкладеному положенні. Тент гойдалки пошитий з водонепроникної тканини, і його кут нахилу можна легко регулювати. Великий матрас і дві маленькі подушечки, які входять в комплектацію, пошиті з приємної на дотик тканини, рогожки, і наповнені холофайбером. Для ще більшого комфорту під ваше замовлення до цієї гойдалки можна додати спеціальні дерев'яні полички, а також москітну сітку. Метал з полімерним покриттям надійно захищений від корозії, тому гойдалка служитиме на вулиці за будь-якої погоди багато років. Але за бажанням для додаткового захисту для неї можна замовити спеціальний зимовий чохол. Дізнатися актуальну ціну та зробити замовлення можна на нашому сайті vse kacheli крапка com крапка ua за посиланням в описі під відео. Замовляйте вже зараз, не відкладайте на потім свій комфортний відпочинок в саду.